Будь ласка, ті деталі, які ви можете поділитися. Ми знаємо, що справді були вибухи чути в Дніпрі сьогодні вночі під ранок.
Так, якщо казати про Дніпро, і в Дніпрі також було чутно вибухи, але по місту поки що офіційної інформації немає. Те, що можу вже точно сказати про Павлоград. Місто та Павлоградський район Дніпропетровської області були вибухи, дуже гучні і сильні вибухи вночі в Павлограді. Поки що мер міста не до кінця офіційно прокоментував цю ситуацію, що там саме, який приліт і які саме руйнування, масштаби і жертви. Але вже відомо, що є дуже багато пошкоджень і багатоповерхівок, і приватних будинків, ну і взагалі міської інфраструктури. Ну і зараз іде ліквідація всіх цих наслідків і зібрання інформації щодо пошкоджень і щодо можливих жертв цього.
Пані Катерино, в новинах і в місцевих якихось пабліках, власне, люди отримали повідомлення від міської влади про те, що жодної хімічної